Хай в радісне свято пасхальної офіри складають їй вірні дар палкої віри. Відкупив овець всіх, ангел без пороку, поєднав з Отцем нас, вивів із мороку. Смерть з життям зіткнулись, і в бою, о диво, вождь життя загинув, живий днесь правдиво. Розкажи, Маріє, що в путі зустріла воскреслого Христа, я сяйво узріла, Господа живого, бачила гріб пустий, і ангельських свідків полотно і хустки. Вже воскрес Христос мій, Господь і надія, а зустрічі місцем буде Галілея. Знаєм, що воскрес ти, що це справжнє чудо, царю переможцю, пробач свому люду.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Цей день, що його створив Господь, радіймо і веселімось у ньому. Алілуя.
Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Ось двоє учнів того ж самого дня, першого в тижні, йшли до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима.
яке називається Еммаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наближившись, пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримувані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх: що це за розмови, які ви ведете між собою, ідучи дорогою? Ті зупинилися, повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдина захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в ньому цими днями? Ісус запитав їх: що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і перед усім народом, і як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд, і розіп'яли його. І ми, а ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: о нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося Його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони наполягли, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, і день вже схилився. І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, проломив, благослов... розламав, промовив благословення і, розломивши, подав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони пізнали його, та він став невидимий для них.
І сказали вони один одному: хіба не палало в нас наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання? Тож, вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його в ламанні хліба. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Дорогий наш всечесний Отець, міністрант, дорогі в Христі, браття і сестри, кохана мамо, сьогодні іменинниця, дорогі любі в Христі, наші кохані парафіяни, улюблені Божі дітоньки. Євангелія, яку ми чуємо сьогодні, це той момент, коли Ісус починає являтись різним людям, а передусім апостолам, учням після Воскресіння. І дві речі. По-перше, доказує те, що Він є воскреслий, а по-друге, показує цим людям, яким являється, що це вже інша взагалі ситуація, навіть вигляд його інакший, бо багато хто, або навіть треба сказати всі, хто його бачить, не впізнають, що це Ісус Христос. І як же важливе сьогодні є таких два моменти в цій Євангелії, яку ми читаємо про Емаус. Я з дитинства пам'ятаю, як завжди після Пасхи, коли ми, власне, слухали ще як малі діти, потім як міністранти, як священник читав цю Євангелію, власне, в середу після Пасхи, і тоді співали пісню «Христос з мертвих встан єсть» на польській мові, там були ці слова «Szli do miasteczka Emaus, spotkał ich tam Pan Jezus, Alleluja». І, власне, ксьондз нам пояснював, як важливо є, щоб людина не пропустила цих два моменти, які є в Євангелії. Перше – це коли йдуть, розмовляють про те, що сталося, що відбулося, чи розуміють, чи не розуміють, говорити про це.
Проста річ, йдемо додому, ми говоримо про різні речі, але вийшовши з костьола, щоб ми собі брали такий звичай, таку традицію, розмовляти про те, що в костілі було. А таку пісню чули, а це ксьондз на науці казав, а сьогодні такі квітки гарні, а свічки світилися, а погода красива, а кадило гарно пахло. І це чому? Тому що ми, коли про це говоримо, ми закріплюємо в собі цю Божу службу, на якій ми були, але теж для інших людей ми є апостолами, бо вони чують, як ми проходимо і щось про костьол не говоримо. Це і важлива річ, бо тоді доєднується Ісус Христос до нас. То, що ксьондз каже після Божої служби, ми, може, так спеціально не звертаємо уваги, але це останнє речення: «Ідіть з миром Христовим», тобто ідіть додому з Богом. І так, якби Він посилає нам Ісуса Христа, бо Ісус колись сказав, що де двоє або троє збирається в моє ім'я, тобто не для того, щоб там говорити про базар, про якусь кооперацію, про ще щось інше, навіть про сім'ю, але в моє ім'я, то я є з ними. І тоді ми можемо сказати, коли ми двоє-троє йдемо собі з костьола додому, між нами може бути Ісус Христос. Ми Його можемо в цю дорогу запросити, бо ми йдемо в Його ім'я. І це є дуже важливо, бо там потім нам Бог пояснює багато речей, багато ситуацій життєвих. А друга справа – це запросити Ісуса додому і вдома вчинити з Ним молитву. І коли Ісус проломав хліб, розломив цей хліб, благословіння сказав, їм відкрилися очі і кажуть, так, це точно Ісус Христос. Як ми цього не знали? Це є той момент, коли Ісус проявляє себе. І таким домом, де проломлюється хліб, ламається цей хліб для нас, хліб благословення, хліб святого причастя, це є костьол. Тобто ми вертаємось постійно до костьола. Цим костьолом ми живемо вдома. І так як ці учні, коли вже пізно було, вже навіть боялися Ісуса відпустити далі, не знали, хто Він такий насправді, то самі набрали настільки відваги, що вернулись до Єрусалима і розповідали теж, що їм в дорозі Господь зробив. Це й дуже важливі моменти в нашому житті, коли ми не просто так ну, пережили молитву, чи службу Божу, чи якесь набоженство і пішли додому і забули, але жити цим. Тобто бути в дорозі, бути разом з Богом в цій мандрівці нашій, чи додому, чи з дому, чи до роботи, до праці, чи до костьолу, коли йдемо, щоб ми завжди йшли з Богом, думали про Бога, щоб ми розуміли, наскільки це є для нас важливе. І, власне, сьогодні Є такий момент, коли ми собі хочемо усвідомити, наскільки Господь є присутній на дорозі нашого життя, що це є справді таке, ну, прозріння Боже. Колись біскуп Ян Ольшанський, який був в Кам'янці-Подільському ординаріусом, розповідав таку історію свою, коли його попросили в село десь там поїхати до хворих, відправити службу Божу. За ним приїхали кіньми під водою, цим возом, і він, щоб його не впізнали, що це ксьондз, він сутану підкачав під куртку чи під пальто, і там проїжджали різні там постерунки міліцейські. І коли прийшов додому, там, де мали збиратися ці хворі на службу Божу, хазяїн якраз там щось їв, і кажуть, питає він його, а де ж ксьондз? Ви ж за ксьондзом поїхали. А цей ксьондз Ян каже, ну то ж я ксьондз. І він, а ви ксьондз? І каже, аж йому лишка з, з руки вилетіла, і він каже, невже я дочекався мати ксьондза вдома? Так, і цей розчепнув свою куртку, сутана впала, вже видно було, що це священник. І, власне, це така благодать мати Бога вдома, так, мати благословення Боже. І це є дуже важливо, щоб ми вміли запросити Господа до себе додому, щоб Він пішов після цього Воскресіння, яке ми зараз переживаємо, щоб був присутній в нашому домі, щоб ми чули Його Слово, щоб ми робили все так, як в костьолі робиться, тобто молитву чинили вдома і жили цим даром Воскресіння. Тому сьогодні кожен з нас собі може задати питання, де є наш Емаус, де це містечко, село Емаус, до якого ми йдемо з Ісусом, в який спосіб ми слухаємо Його толкування, пояснення, чи ми можемо зрозуміти, що це Господь нам говорить і каже, і бути вдячними, вдячними за те, що Бог не відцурюється нами, тобто не відказується нас, але що Він йде з нами життєвими шляхами, що Він йде до нашого дому, що Він з цього дому робить свою святиню і допомагає нам війти в це місто миру, яке називається Єрусалим. Єрусалим теперішній, наш сьогоднішній, але теж цей вічний, до якого Господь нас запрошує. Тому просімо, щоб ця благодать, дар Воскресіння Ісуса Христа насправді була в нас присутня, щоб ми не були такі програні, як цих два учні, і йшли, вони вже кажуть, не знати, що там було, ти, напевно, теж один з прохожих, який не знає, що відбулось в Єрусалимі, і вже все програли. Ми сподівались. І тоді Ісус їм розказує, що нічого ще не втрачено, що це є тільки початок, це Воскресіння, це початок цього нового життя, яке вони пізніше відкрили при ламанні хліба, тобто в Євхаристії.
І просимо, щоб ми теж через Євхаристію могли єднатися з Богом.